Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» і радіо «Буковинська хвиля» черговий випуск програми «Без емоцій» і я її автор та ведучий Святослав Вишинський. Я хвалитиму й того, хто будує фортеці, і того, хто не будує. Зате я гудитиму того, хто, покладаючись на фортеці, нічого не робив для того, щоб народ перестав його ненавидіти. Це був Ніколо Макіавеллі у трактаті «Державець» шістнадцятого століття. Відтак, сьогодні ми торкнемось теми містобудування і міської політики. І відтак будемо говорити про політичну доцільність та громадянську позицію, а справи в міській раді і архітектурну долю чернівців із нашим гостем, архітектором і за сумісництвом депутатом Чернівецької міської ради В'ячеславом Кишляруком. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Раніше ви були головою Чернівецької міської організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». І в дві тисячі десятому ви очолювали навіть першу десятку до е, кандидатів до міської ради по партійних списках і стали депутатом міської ради від «Батьківщини». І фактично ви були, м'яко кажучи, ну не останньою людиною в ратуші. Однак тридцять першого березня дві тисячі одинадцятого року представники фракції «Батьківщини» проголосували за дострокове припинення повноважень тодішнього міського голови Миколи Федорука, у зв'язку з чим через кілька днів е, обласне бюро партії «Батьківщина» приймає рішення про ліквідацію цієї фракції. І цитую, от агенція ЗІК приходить з новиною тоді, з такою, який має заголовок «Керівництво партії визнало, що фракції «Батьківщини» у Чернівецькій міській раді немає». Тим не менше, фракція продовжила своє існування одноіменна, і хоча депутати були фактично виключені з партії. Проходить два з половиною роки, і двадцять шостого вересня дві тисячі тринадцятого року на одній з сесій міської ради ви заявляєте про те, що ви виходите з фракції «Батьківщина». І от у мене, відповідно, запитання, що вас спонукало вийти з цієї фракції, чому це сталося аж через два з половиною роки після того, як ви були виключені з партії?
Ну, насправді, десь трошечки події необхідно відкоригувати, бо е, фактично намагання або спроби ліквідувати фракцію в Чернівецькій міській раді вони почалися значно раніше. А мова йде про те, що коли голосування тридцять першого числа відбулося, тоді вже виключили всіх з членів партії. Хоча при подоланні вето, при подоланні вето голова обласної партійної організації Мунтян говорив про те, що є рішення політради Києва, і ми повинні голосувати фактично проти Федорука. Тому, ви розумієте, тут ситуація така дещо, ну, незрозуміла ні для мене, ні для багатьох інших.
Київське «Батьківщина» спонукала вас до цього голосування?
Безумовно. Перше голосування було засідання фракції. Прийшов на засідання фракції голова обласної організації і сказав, що ми будемо долати вето, ми будемо голосувати проти Федорука, тому що є на це підстави і є рішення політради з Києва. Хочу наголосити на тому, що уже на цей час міське бюро було фактично ліквідоване, мене позбавили керівних посад в Чернівецькому міському бюро і, відповідно, голови організації. Ну, я не даю на сьогоднішній день жодних оцінок, але це є такий, такий факт.
Ну, от,
Що стосується виходу моєї, мого з фракції, люди об'єднуються раді, заради якоїсь мети, цілі. Коли таких намірів немає, або коли ти відчуваєш, що в тій фракції в тебе не буде можливості відстоювати свої позиції або е, якимось чином впливати на діяльність тієї фракції, приймається відповідне рішення. Я таке рішення прийняв для себе фактично зразу, була написана заява. Вона десь там пролежала в, е, в кабінетах міської ради, і потім я вже е, наполіг на тому, щоб оголосили заяву мою, але її не могли знайти. Я відповідним чином написав нову заяву, оскільки писати заяву вчорашнім днем, ну,
ну, а якщо згадати ці події, то от цитував молодий буковинець, перший заступник керівника департаменту партійного будівництва Всеукраїнського партії ВО «Батьківщина» Тарас Романюк.
не, не доводиться.
Його цитата, що між фракціями партії регіонів та «Батьківщини» в Чернівецькій міській раді була підписана таємна угода про співпрацю, називалась вона в лапках «спільними зусиллями». І, відповідно, на вас навісили клеймо тушки і те, що ви звинуватили в зраді виборців, що ви спростовували. Ну, але якщо так сталося, чому вам було не скласти повноваження депутата, якщо у ваші шляхи з партією справді розійшлись, тим більше, що ви стали депутатом від імені партії «Батьківщина»?
Справа в тому, що е, питання про е, спільне голосування з партією регіонів, е, які, власне кажучи, е, ну, про це дуже часто говорилося, і, і, і ця тема обговорювалася і в засобах масової інформації, таке інше, вона е, в багатьох випадках е, стосовно моєї діяльності не має жодних підстав, тому що я приймав рішення одноосібно, я не приймав участі у фракції, а тому рішення, які приймала фракція, для мене не були, скажімо, до виконання. Тому я голосував на свій розсуд, я не приймав участь в якихось там питаннях, які стосувалися рейдерських захоплень, інших. Тому я вважаю, що з тими гаслами, якими я йшов до виборця, я їх сумлінно виконував і виконую до цього часу. Те, що стосується, наприклад, питання в партії, це скоріше питання не до мене, тому що виключили мене із бюро, виключили мене із, вірніше, зняли з голови організації ще за далеко до, до всіх голосувань і таке інше. Тому
Згадати про партійність. двадцять четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого року ви були в ефірі програми «Майдан» Василя Забродського, і тоді ви заговорили про доцільність нових перевиборів, от, перевиборів до Чернівецької міської ради. До речі, ці перевибори так досі і не вибули, не відбулись, хоча їх обіцяли кілька разів на дві тисячі чотирнадцятий рік. І на той час ви вже були в партії «Громадянська позиція». І як ви там опинилися, вас запросили, ви напросились туди? І як розуміти вашу партійність тепер? Це ваша справжня внутрішня громадянська позиція? Чи це було спроба віднайти новий трамплін для повернення в місцеву політику?
це жодних спроб знаходження собі платформи для політичної діяльності. Скоріше за все, мова йде про політичні погляди тієї політичної сили, які співпадають з моїми. В мене є досить багато друзів, які є членами цієї партійної організації. Тому ми спілкуємося, обговорюємо. Тут, хочу сказати, присутній так само і людський фактор. Люди порядні, чесні. Тут,
Ну, і на той час у них і рейтинг був дуже порядний і великий.
що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, рейтинг партії Гриценка на той час, на станом на літом дві тисячі чотирнадцятого року, був доволі е, серйозний. І це дозволяло й пройти до Верховної Ради.
Ну, ви знаєте, я, я ще раз кажу, мене могли би звинувачувати в тому, що якщо би я, наприклад, десь проштовхував собі місце в політичних силах, які, ну, мали перші місця в політичних рейтингах. Насправді, жодним чином громадянська позиція тоді не претендувала на лідерство. І я для себе прийняв таке рішення, я вважаю, що зробив правильно. І я не думаю, що мене повинні за це судити строго.
Ну, я з вами би не погодився, що на той момент громадянська позиція не претендувала на лідерство, але це вже питання до історії. От якщо згадати травневі вибори до чотирнадцятого року, травневі вибори Чернівецького міського голови, ви взяли в них участь як кандидат від громадянської позиції, ви висувалися і не перемогли, набрали десь близько трьох відсотків голосів. І е, на цих виборах ваш, скажімо, я не знаю сказати, напевно, політичний опонент уже Микола Трохимович Федорук агітував за Олексія Каспрука, який на цих виборах переміг і здобув підтримку точно майже так само по відсотковому відношенню, як і сам Микола Трохимович у минулому. І, власне, на що ви сподівалися, коли ви висувалися в кандидати, і що такий результат може означати? Що Чернівці, вони не готові до оновлення, не готові до змін, і по великому рахунку, в чому заключається тоді громадянська позиція чернівчан? Це якась ідеологія федорукізму триваючого, чи як це кваліфікувати?
Ні, я думаю, що той результат, який, з яким закінчилися вибори, він, скоріше за все, логічний. Я скажу так, що питання про перемогу, наприклад, мою, воно і не розглядалося, але ми повинні про себе були заявити, ми повинні були прийти до виборця. Звичайно, було дуже мало часу, виборча кампанія розпочалася десь <laughs> фактично за десять днів, і результат такий, який він є, ну, тобто він нас...
Але чому, чому чернівчани тоді постійно голосують, якщо не за самого Федорука, то за його ставлеників або за сина колишнього мера? Чому постійна спадковість влади? Таке враження, що ця партія чернівчан – це...
Хотілося б, звичайно, щоб чернівчани оцінювали діяльність або міського голови, або тих політичних сил, які представляють виборців в міській раді, по їхніх справах, те, що вони зробили. І я переконаний в тому, що, власне кажучи, ми дочекаємося того часу, і, можливо, на цих виборах буде саме так.
От якщо згадати от телевізійні дебати на тих виборах, в ефірі програми А три на державному телебаченні двадцять першого травня ви, ну, я подивився ваш ефір в архіві, і, на мою думку, ви виглядали, ну, не те, щоб не впевнено, а ви виглядали якось непереконливо в своїх аргументах. Зокрема, ви заявили, ваша цитата, що проблеми міста очевидні. І після цього, коли говорите, що ви будете робити для міста, почали висувати тезу, що нам потрібно відновити харчову промисловість.
І коли ви були у, ще раніше, чотири роки до того, у складі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», то я знайшов в архіві е, інформацію молодого буковинця про пікетування Чернівецької О Д А, коли був призначений вже Михайло Папієв. Ви пікетували Чернівецьку О Д А проти підвищення цін на комунальні послуги. І цитую вас. Ви тоді заявили: хочемо висловити, висловити свою позицію щодо підвищення тарифів на газ, погіршення життя людей і стану справ у державі. Послідовно виступаємо проти підвищення ціни на газ, вважаємо це підвищення необґрунтованим і без жодних економічних передумов. Погодьтесь, що пройшло чотири роки, і ця тема, вона досі звучить дуже актуально, якщо сучасно, якщо б не сказати, що злободенно. І куди вивітрилась ця прогресивна ваша риторика чотирирічної давнини, і чому тепер ви про це не говорите?
Давайте по порядку. Що стосується місцевого товаровиробника, то тут моя позиція є однозначна, вона не змінювалася. Я є прихильник того і, і в сесійній залі, і в своїй риториці постійно наголошую на те, що має розвиватися бізнес в Чернівцях, має розвиватися, неважливо, то харчова промисловість, харчова промисловість. Я просто наголошував на тому, що нам привозять продукти харчування з усіх околиць, з областей, і навіть тих, які не є сусідніми з Чернівецької області. Якось дивно. Ми маємо один молокозавод, він стоїть, розібрані там інші підприємства, тому цьому якимось чином треба дати раду. І ця моя позиція є постійна, і я, власне кажучи, відстоюю ці інтереси в будь-який спосіб. Що стосується ціни тарифів і ціни на газ, ну, <laughs> ви знаєте, якщо тоді ця тема була, можливо, не така актуальна, то сьогодні це питання надзвичайно актуальне. Я, ви хочете, щоб ми зараз блокували державну адміністрацію, ми будемо це робити. Ми будемо виходити і об'єднувати навколо себе людей. Ми будемо говорити про те, яким чином хай людям пояснюють, за що з них беруть гроші, куди ті гроші йдуть і таке інше. Отже, Я навіть вам дякую за підсказку. Ми будемо це робити обов'язково.
От в ефірі Майдану, програми «Майдан» двадцять четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого року, коли ви вже, очевидно, планували висуватися до Верховної Ради України, ви наголошуєте, що, цитую, депутати не повинні боятися за свій бізнес. От ви згадували щойно про бізнес, ви за фахом архітектор, за професією ви директор проектної організації АРКС. От вам, як підприємцю, за останні півтора роки, що ви пройшли, тепер за свій бізнес у Чернівцях і в Україні взагалі не страшно, ви не відчуваєте якихось загроз?
Я вам скажу так, що це не є бізнес, пов'язаний з великими ризиками. А тут дуже проста ситуація. Це не є контрабанда, це не є заборонена діяльність, це є творча діяльність. У нас працює невелика кількість людей, люди творчі. Ну, скажіть мені, будь ласка, хто, да, є на ринку конкуренція, але хто нам буде створювати якісь проблеми, якщо ми своєчасно виплачуємо зарплату, платимо податки і таке інше. Я можу сказати, що мені за цей бізнес, яким ми займаємося, абсолютно не тривожно і я не переживаю. Якщо навіть будуть спроби влади атакувати, ну, я думаю, що ми захистимося, але повернення минулого періоду часів Януковича, саме, власне, тоді був великий пресинг на бізнес і, і силових структур. Якщо ми то пережили, то зараз переживемо.
Це, то от,
Я, я не переживаю.
от,
Я, власне, хочу сказати, от ви говорите про повернення рейдерські. У нас дуже є багато прикладів, власне кажучи, сьогодні, сьогодні, коли депутатів міської ради буквально втягують оці всі розборки, знаєте, помста. Ну, вчорашні, той, хто був при владі, тиснули опозицію. Сьогодні при владі тиснуть тих, хто сьогодні в опозиції. Я вважаю, що це неправильно. Є такі речі, які повинні бути поза політикою, а це в першу чергу бізнес, бо тут можна, можна, знаєте, мститися до того часу, поки вже не буде що ділити.
от ви є заслужений архітектор України і в минулому головний архітектор міста Чернівці. В міській раді ви зараз є член постійної комісії з питань земельних відносин, будівництва та архітектури. Тим не менше, вашу проектну діяльність в Чернівцях оцінюють дуже неоднозначно. Зокрема, це була ваша ідея реконструювати центральну площу Чернівців, зокрема, за і під пам'ятником Тараса Ш-, Тарасу Шевченку. І ви тоді пропонували звести чотириповерхову будівлю з підземним паркінгом. І ця ідея, вона так і не була реалізована, хоча ви були її творчим ініціатором, це ще був тоді міський голова Микола Федорук. І ця тема вже вичерпана після того, як почали говорити про внесення центру Чернівців.
Я вам дякую, ви мене присвоїли мені ранг заслуженого, можливо, я з часом, ну, присвоять мені, я просто архітектор. Що стосується е, оголошеного конкурсу про, по реконструкції центральної частини, вірніше, центральної площі, я не був ініціатором. Ініціатором цього конкурсу був виконком Чернівецької міської ради. Був оголошений конкурс, в якому приймало участь декілька творчих організацій, архітекторів і таке інше. Конкурс на першому етапі не відбувся, і було прийнято рішення про те, щоб оголосити міжнародний конкурс. В тому конкурсі приймали ріш... участь і представники з Австрії, і ми той, за результатами того конкурсу отримали перше місце, яке давало нам право, яке давало нам право виготовити робочу документацію на, на проект. В силу різних обставин цей проект не відбувся. Замовник, інвестор той поніс фінансові втрати, безумовно. Зараз я вважаю, що за будь-яких обставин я не буду впливати на цю ситуацію. Знову ж таки, мають вирішуватися, якщо не прав, ну, правові аспекти, юридичні. Бо виходить так, що тоді в нашому місті немає необхідності або потреби проводити взагалі конкурси. Вони ж тоді втрачають зміст.
От,
Місто має відшкодувати, повинні вирішити питання заміни е, тієї ділянки. Бо фактично не стільки там мова йшла про, е, про зміст, про архітектуру тієї будівлі. В першу чергу обговорювалося питання доцільності. Оце має бути торговий центр, і це пам'ятник Шевченка, і, і речі
ви вважаєте це доцільним?
несумісні.
Просто який смисл?
Функціональне призначення будівлі наземної частини – музей міста, актовий зал, книжний магазин і, і таке інше. Тобто там е, ну, такі призначення будівель, яке фактично не дискредитує постать.
Тут, тут навіть йде мова швидше про порушення історичного ансамблю міста, бо у нас в Чернівцях активно будують на вулиці Хмельницького, на вулиці Кобилянської тепер планують будувати, вулиця Руська побудована Інтергалбуд, офісний центр, на вулиці Шевченка. І ці будівлі далеко не вписуються в австрійську архітектуру чи функціоналістську архітектуру Румунії. Навіщо Тоді, відповідно, от вас, зокрема, критикували, що от ваш проект – це фасад нової будівлі у стилі соціалістичного реалізму. Навіщо засмічувати історичний центр міста новими скляними будівлями, які зовсім іншого?
Тут давайте ми, я розумію, про що ви говорите, я би побудував таким чином нашу розмову. От ви щойно сказали, австрійський, да, австрійський період і е, румунський конструктивізм – це речі подібні чи відмінні одна від, від другої?
Тільки трошки, трошки лаконічніше, у нас скоро буде вибігати час.
Скоріше за все, відмінні по стилю, але по формі, по наповненню, пропорції, масштаб і таке інше, воно спів, співпадає, вписується в оточуючу забудову і не суперечить. Чернівецький, до речі, конструктивізм епохи, румунської епохи дуже гарно оцінений, і фахівці мають для себе черпнути тут непоганий матеріал. Точно так же і сьогодні ми повинні будувати нову архітектуру, сучасну архітектуру. Вона має завдання її вписуватися в оточуючий ландшафт. Але це не повинно бути копіювання в жодному випадку. Ні австрійської доби, ні румунської. Це має бути архітектура дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона має бути змістовна, вона має бути пропорційна, вона має бути масштабна, колір і, і таке інше. Тому я з вами погоджуюся, що це дратує чернівчан, але тут все-таки треба виходити на, на дискусію, треба пояснювати людям і таке інше.
Ну, в будь-якому випадку на цих місцях, багатьох подібних місць свого часу були або сквер, або якісь австрійські будівлі, які можна було би просто відкопіювати і відновити первинний вигляд. Тоді це би, напевно, чернівчан і туристів міста не дратувало би. От якщо от поговорити ще на завершення про, можливо, про ваші політичні плани, от зараз ви перебуваєте в депутатській групі «Єдність», хоча ви є позафракційний депутат міської ради, і очевидно, що на виборах восени, якщо вони відбудуться на виборах до міської ради, ви підете на вибори. Від якої політичної партії і з якими обіцянками політичними цього разу ви будете балотуватися?
Я, скоріше за все, буду йти від громадянської позиції.
Тобто ви не змінювали партійність, ви й далі є партійний.
Я не змінював і не збираюся того робити. Що стосується проблем міста, то вони є очевидні. Програма та, з якою я йшов до виборця, вона дещо буде відкоригована, але за цей короткий час фактично нічого не змінилося. І по деяким питанням можна було би, наприклад, у своїх передвиборчих тезах доповнити. Ну, я не думаю, що ми повинні зараз цьому приділяти великої уваги, але це незабаром відбудеться, і ми будемо приходити до чернівчан своїми пропозиціями.
Хоча часу от нашої програми залишилось уже зовсім небагато, але ну, насправді, напевно, і до виборів теж залишилось небагато часу. І по великому рахунку, напевно, що виборча кампанія в тому чи іншому вигляді, вона вже в Чернівцях почалася, і це помітно. Однак у нас завершується час нашого ефіру, і нагадаю, що гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» і радіо «Буковинська хвиля сто еф ем» сьогодні був архітектор, позафракційний депутат Чернівецької міської ради В'ячеслав Кишлярук. До зустрічі.